Пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожний з коріння батьків. Ти Україна, і я Україна, іскра вітчизни в горнилі віків.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Як гордо майорить вкраїнський стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможем! Слава Україні!
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила наша історія. Майдан, Революція Гідності. Указом Президента України від 13 листопада 2014 року установлено в Україні День Гідності та Свободи, який відзначається щорічно 21 листопада. Зараз під час повномасштабного вторгнення нам як ніколи потрібно бути єдиними та згуртованими. Наші земляки, яких сьогодні мобілізовано до лав українського війська, з честю відвоюють та захищають кордони нашої держави, борються за її єдність та цілісність. Музика завжди була невід'ємною частиною української визвольної боротьби. У нашій історії було багато періодів боротьби за свободу та незалежність, і в кожному з них музика відігравала особливе місце.
Українці завжди були з піснею на вустах, вірили в майбутнє своєї країни і прагнули до вільного та незалежного життя. Саме тому сьогодні ми хочемо поговорити про пісні, які не просто тішать наше серце, але й мають глибокий зміст, надихають нас у важкі часи, підтримують у боротьбі та спонукають до дії. Наш захід має назву «Пісні, що піднімають дух». Українська пісня завжди була символом незламності нашого народу. Яскравим прикладом цього є пісні, що стали гімнами Майдану. Вони об'єднали людей, які стояли за свободу та справедливість. Пісня «Зродились ми великої години» – одна з символів боротьби українського народу. Народилася 3 лютого 1929 року на слова поета Олеся Бабія, музики Остапа Нижанківського.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, Ростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
За гідність та свободу, за право жити на своїй землі віддавали найцінніше своє життя захисники України. Здригаються від вибухів окопи, тримають хлопці міцно рубежі. Ідуть на небо героїчні роти, ідуть на небо кращі сини. Героям Майдану і воїнам-захисникам України, які загинули за світле майбутнє України, вічна пам'ять. Оголошується хвилина мовчання.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Вони справжні герої, які у нерівному двобої протиставили свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни. За це їм наша людська вдячність і низький уклін.
Те, що українці надзвичайно співочий народ, визнають усі. Значну частину пісенного фольклору становлять козацькі, стрілецькі, повстанські пісні про головне – боротьбу за волю. «Ой у лузі червона калина». Пісня написана на початку 1914 року в Галичині Степаном Чернецьким за мотивами останнього куплету козацької пісні 17 століття «Розлилися круті бережечки». Виконувалася січовими стрільцями, стала народною. У 2022 році набула нової хвилі популярності після виконання Андрієм Хливнюком у перші дні повномасштабного вторгнення. Та звучить тепер по всьому світу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Від кого кобзар Адамцевич перейняв запорізький марш, невідомо. Цей марш нікого не залишає байдужим. Він уособлює в собі героїчну історію українського війська та його боротьбу за волю рідного народу. В обробці для оркестру Віктора Гуцала він став глибоко народним і відомим у всьому світі.
Музика – такий вид мистецтва, який не можна побачити чи доторкнутися, але вона одразу проникає в саме серце, супроводжує усі події людського життя. Ще у давні часи у бій завжди йшли з піснею. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво – слава України, це наша гордість всенародна.
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на коня гнали
Козаки скликають раду. Не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні і ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорізькі козаки.
Ой, десь там, де чорні гори, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, піде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий та й вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий та дзвін, дзвін.
За Україну! Ця пісня стала одним із музичних символів нашої боротьби за волю і незалежність. Гуртує, об'єднує, підіймає дух. Слова цього твору вишито на бойових прапорах частин Збройних сил України.
Текст написав засновник Української Центральної Ради Микола Вороний навесні 1917 року. Музичну обробку згодом здійснив Ярослав Ярославцев, взявши за основу мелодію многоліття XVIII століття.
Українська пісня – це наше натхнення, наш голос, наш біль і наша радість. Вона супроводжує нас у найважливіші моменти нашого життя та допомагає пережити найскладніші часи.
Усі ці неймовірні пісні, що передають почуття українців, надихають не опускати руки та вселяють віру в мирне майбутнє. Допоки звучать такі пісні, ми непереможні.
Нас всіх тримає мужній дух в містах і селах України. Простори чорних лісосмуг, червоні кетяги калини, молитви матері вночі і перші крики немовляти, і мерехтливий світ свічі в підпіллі бабиної хати. Нам сили додає солдат і його віра в перемогу. Сьогодні бачимо, хто брат і хто прийшов на допомогу. Вже третій рік гуде земля, і хоч сирени не вщухають, ми переможем ворогів. Упевнена, не сумніваємось, знаємо.